Більшість батьків завжди дбають про гармонійний і повноцінний розвиток своїх дітей, але через допитливість до навколишнього світу маленькі діти не можуть сконцентрувати свою увагу і сидіти довго на одному місці. Їх потрібно зацікавлювати чимось новим, цікавим і захоплюючим. Для розвитку концентрації уваги дитини найкраще підходять дитячі конструктори. Сьогодні ми поговоримо про конструктор пазл. Малюкам подобається ця захоплююча іграшка через наявність яскравих і різнобарвних деталей. За допомогою конструктора діти пізнають кольори, симетрію, можуть створювати нові об'єкти, які можуть замінити інші іграшки. Конструктор пазл – це універсальна іграшка. Вона підходить дітям незалежно від статі і віку, тренує вашого непосиду бути посидючим і фокусувати увагу. Цей конструктор покращує пам'ять, логіку, уяву, позитивно впливає на фізіологічний і психологічний розвиток наших дітей. Пропоную вашій увазі декілька розвиваючих ігр з конструктором пазлом. Завдання на розвиток уваги та закріплення кольорів. Подивись, будь ласка, уважно, пазли яких кольорів у нас є. Назви їх: рожевий, білий, чорний, жовтий, червоний та зелений. Покажи мені, де червоного кольору пазлик? Ось він. Де білого? Ось він. Молодець. А зараз закрий очки. Відкривай оченятка. Пазлика якого кольору немає? Жовтого, молодець, ось він. Закрий знову оченятка. Пазлика якого кольору немає? Чорного, молодчинка. Завдання на розвиток уваги та закріплення кольорів. Знайди конструкцію там, де є чорний, червоний та фіолетовий колір. Ось вона, молодець. Знайди конструкцію, де є зелений і жовтий колір. Ось вона, молодець. Зелений, білий та рожевий. Яких кольорів конструкція у нас залишилась? Ану глянь та скажи. Так, білого, рожевого, голубого та фіолетового. Молодчинка.
На що це схоже? Так, на сходи. Виготови такі самі сходи, щоб вони були одинакові за кольором. Малюк виготовляє. Молодець, давай їх з'єднаємо. Візьми кенгуру, і хай кенгуру стрибне на червону сходинку. Ось так. Хай кенгуру стрибне на жовту сходинку. На білу. На голубу. Молодець. Дорослий виготовляє стільчик із конструктора любого кольору і просить малюка. Виготови стільчик такої самої форми, але жовтого кольору. Ваш малюк виготовляє жовтого кольору. Берете дві іграшки невеличких. Ось у мене кенгуру і бегемотик. Посади кенгуру на жовтий стільчик. Посади бегемотика на рожевий стільчик. Бегемотик хоче стати між двома стільчиками. Візьмемо бегемотика, поставимо між двома стільчиками. Кенгуру хоче стати за рожевим стільчиком. Постав бегемотика перед жовтим стільчиком. Постав бегемотика за жовтим стільчиком. Постав кенгуру під жовтий стільчик. Можна придумати безліч варіацій із цими двома стільчиками.
Бажаю вам цікаво та корисно провести час із вашими малюками. До побачення!